Друзі, всім привіт! Вітаю вас на моєму YouTube каналі. Сьогодні в нас 30 жовтня, а я вже отримала новорічний каталог. І зараз разом з вами будемо переглядати, що нам підготували у грудні. Дівчата, хто ще не підписаний на мій YouTube канал, підписуйтесь, щоб першими бачити пропозиції та новенькі каталоги. І вже бачите, на першій сторінці буде для нас чудова пропозиція. При замовленні з каталогу на 1000 гривень потрібно включити продукт зі сторінки 4-47 і забираємо подарунки уже у січні. Так, цікава пропозиція така. Так, і тут у нас новий аромат Today Celebrate. Зараз понюхаємо. Ой, який прикольний аромат. І що тут пишуть? Зустрічай новий святковий аромат, наповнений квітками неролі та сяючими квітами тіари Таїті, які є символом романтики, гармонії та миру на Полінезійських островах Франції. Ой, ну такий, знаєте, аромат свіжий, на перший погляд. Квітково свіжий такий, дуже приємний, навіть схожий на якийсь у нас був Today. Схожий аромат. Так, і тут можна в наборі придбати ось такому. Так, Today Tomorrow Everlasting. Класичний Today. Так, що в нас тут є? 50 мл набір і набір з 50 мл. Так, Tomorrow. Today чоловічий. Так. Тут новорічні вже піни для ванни. Ой, такий аромат інтересний. Ваніль та інжир. Так, дивіться, дівчата, ціни. Тут пропозиція вигідна, якщо брати два продукти, починаючи зі сторінки 16 по 23. Тоді в нас буде червона ціна. Так, Full Speed, стільки Full Speed. Так. Угу, 419 гривень. Ну, в принципі, непогано. Зараз він дорожче, і в листопаді також дорожче.
Помади Ультра наші улюблені, матові і зволожуючі. Так, тут у нас дитячі набори такі. Приходять, до речі, в гарних таких запакованих коробочках на подарунок дуже чудові. Для дівчаток та хлопчиків. Так, далі бачу фаревеї. Такі, бачите, в оновленому дизайні зараз вони дуже гарні, стійкі аромати. Так, тут у нас Blue за умови придбання, тобто буде 10% знижки. Можна придбати в наборі або окремо аромат. Так, Passion Dance, Pur Blanca. Так. Олівці за умови придбання будь-якого продукту з каталогу. Також 10%. Так, тут в нас новинки бачу. Лаки для нігтів, такі прям новорічні. Новорічні, зелений такий ось прикольний. Так. Каталог такий, що треба притримувати, закривається. Такі останнім часом каталоги. Так, але ціни не закриваю. <laughs> Так.
Лінійка Power Stay, стійкі тональні засоби, крем-пудра. До речі, дуже багато відтінків. Ви помітили, що тональних, крем-пудри, да, дуже багато такий, велика прям палітра. Можна підібрати для себе дуже просто. До речі, в нас є пробні зразки на тональні креми, на помади. Ну, ті, хто в Avon, то знають. У нас є такий журнал «Фокус», в якому можна пробні зразки замовляти. Так, олійки для губ живлення. До речі, дівчата, дуже класні олійки. Особливо от на осінь, на зиму, коли губи пересихають, їм потрібно зволоження, то ці олійки просто рекомендую. Так, наша улюблена серія Люкс. Ця лінійка, звичайно, дуже класна. Помади чудові, тональні також. Вона одна із такої найдорожчої серії в каталозі. Але назва говорить сама за себе, і дизайн також. Класно. Так. А тут в нас новинка листопада, аромат Attraction Closer. Ой, хороший аромат. Боже, на що я його тру? <laughs> У мене він є в офісі. І відео з ним я знімала. Аромат класний. От прям такий солоденький, ніжненький, такий, знаєте, навіть трішки, наче пудровий такий от гарний аромат. Хто любить атрекшени, от прям рекомендую. Так, тут у нас класичні чоловічі, жіночі Attraction. О, наші 100 мл. Улюблені аромати в великих об'ємах. Today 819 гривень по каталожній ціні.
Tomorrow зіслав зелений також 819. І Attraction 100 мл по 799 гривень. Ну, в принципі, ціна класна. Зараз вони дорожчі. Зараз тудейки в нас дорожче. Тут вигідно буде взяти. Так. Наборів таких багато перед Новим роком, бачите, в упаковках. До речі, напишіть, дівчата, як у вас замовляють набори, прям щоб в упаковці були, чи ні? Я на продаж беру в офіс. І, ну, так зазвичай перед Новим роком замовляють. Так, тут також у нас парна пропозиція на аромати. При замовленні будь-яких двох червона ціна. Угу. Так, 100 мл аромати Little Black Dress 679 гривень і Єва 899. Так, далі, далі, далі. Також набори є. Аромати 30 мл. Трішечки подорожчали. Міні-аромати, до речі, зверніть увагу, по 149 гривень уже. В листопаді начебто дешевше. Так, тут вигідно буде взяти з гелем для душу в наборі. Бачите, 359 гривень ціна. В принципі, непогано. І так підібрали кольори. Оранжевий аромат, оранжевий гель. Тут також. Так, далі також парна пропозиція. От прям вигідно брати два. Два, тоді дешевше так значно. Так, чоловічий Full Speed, різноманіття Full Speed. <laughs> Оранжевий, зелений, голубий. Так. Elite Gentleman 600 гривень. Ну, в принципі, зараз також він так коштує. В одну ціну якось тримається, тримається. Так, бо куди вже далі? <laughs> Так, аромати муск, маск, різні, багато видів.
Так, а тут у нас сторіночка, дівчата, без якихось пропозицій. Тут зазвичай завищені ціни, майте на увазі. Якщо прям дуже-дуже треба якийсь тут аромат, звичайно, замовляйте. Але я з таких сторінок рідко замовляю, закупляю завжди все по акціям. Знаєте, все по акції. Зараз дивишся тільки те, що по акції. Так. Лінійка NU. Дівчата, дуже зупинятися не буду, ви можете натиснути на паузу і детальніше там переглянути, почитати те, що вас цікавить. Так, ось набір буде, дивіться, 3 в одному, 339 гривень. Міцелярка, те, що треба, підводка і консилер. В принципі, непоганий такий набір. Міцеляркою дуже зручно очищувати обличчя від макіяжу. Да і взагалі не тільки від макіяжу, просто очищувати також дуже класно. Так. Аромадифузори у нас парфумовані є під аромати. Такі вже новорічні, свічечки різні. Ось піжами, новиночки такі з'являються. Так, може трішки підняти, бо щось воно чи опустилось у мене. Так. Угу.
Прям дуже багато біжутерії. Ось дивіться, безкінечність. Ну, що б я ще побачила, да? Це такий браслетик безкінечність. От мені таке подобається. У мене тут на руці також є безкінечність. <laughs> Срібна. Так. Угу. Набір 279 гривень. До речі, дуже класний набір. Дивіться, аромат Інкадесанс 30 мл, гель для душу пахучий і крем для рук. Прям супер. І ціна огонь. Так, і чоловічий Full Speed також. Аромат кульковий гель для душу. Те, що треба. Так. Піжамки такі новорічні, шкарпетки. Слухайте, ну прям дуже багато різних аксесуарів. Ось дивіться, і шапочки, і рукавички, шарфи, і скільки всього. Дуже-дуже багато. Буде що обрати на подарунки під ялинку. Так, що тут у нас аромати? Пурбланка аромати, ось дивіться, по акції 279 гривень. Аутлети тут ще має бути 10% знижки. Так, далі засоби для волосся різні. Для ніжок багато засобів. Так, Planet Spa серія також дуже гарна. Ой, не понюхала. Поспішила. Що це тут у нас? Новинка з мінералами Мертвого моря засоби. Чи не новинка, чи просто мінерали. Пахне класно. До речі, дівчата, дуже зручні і класні оці креми в таких металевих упаковках. В сумочку в самий раз. І, знаєте, вони і зволожують гарно, ось їх скільки видів, і мають дуже такий класний стійкий аромат.
Ну, а тут у нас засоби від сонечка для засмаги, охолоджуючі. Це для тих, хто там на море взимку збирається. <laughs> Так. Ось новиночка. Треба ж понюхати. Щас нанюхаюсь, буду чхати. Імбирний пряник. Пахне так, що хочеться з'їсти. <laughs> Так, далі, далі, далі. Також гелі, мило, спреї. Так, ось новинка. Що це тут у нас? Лемонграс та кокос. Ну, кокосиком пахне. До речі, раніше я полюбляла все таке, знаєте, що зв'язано з кокосом. Але з часом щось мої смаки змінилися. Не сильно мені цей аромат вже подобається. Так, тут гелі для душу за умови придбання будь-якого продукту з каталогу. Угу. 10% знижки. Далі лосьйон спрей. Тут, якщо два брати, червона ціна. І повна знижка, до речі, гарна пропозиція. Тут те саме на піни для ванни. І гелі для душу також беруть участь у цій акції. Шампуні. Тут у нас територія знижок. Дивіться, що буде по знижці. Угу, так. Далі, далі, далі. Ціни тануть, знижки гріють. Так. Туші, туші. До речі, туші недорого. Так. Все. І на останній сторіночці набір можна взяти суперстійку помаду разом із чим? Із ароматом Today 10 мл.
Угу, так. Ось такий, друзі, наш грудневий каталог новорічний. Що можу сказати? Значного подорожчання я не побачила. Побачила навіть дещо дешевше, ніж зараз. Новинка мені дуже сподобалася. Аромат такий цікавий Today. Ну і, звичайно, ось ця пропозиція прям дуже класна, що за кожні 1000 гривень, включаючи будь-який продукт, можна буде у січні забрати подарунок. Подарунки класні. Ось, будь ласка, на 1000 гривень обираємо будь-який продукт за 149. На 2000 робимо замовлення, обираємо за 249 будь-який продукт. В принципі, непогано. Пишіть, як вам каталог новорічний. Хто ще не приєднався в Avon, але бажає замовляти для себе продукцію, для рідних зі знижкою, отримувати подарунки. У нас подарунки за кожне замовлення. Залишаю вам, як завжди, активне посилання. Переходьте, приєднуйтесь, замовляйте для себе зі знижкою і максимально вигідно використовуйте всі дані пропозиції. Тож, всім дякую за увагу і до нових зустрічей. Всім пока-пока!